Давайте чесно. У Канаді виживають не ті, хто самі розумні, а ті, хто знають правила гри. І 80% новоприбулих програють ще до старту. Я сам пройшов через все це, і я бачу ці помилки в своїх клієнтів щодня. Якщо ви новоприбули або прибули в останні роки, це відео може зекономити вам десятки тисяч доларів і навіть зекономити вам роки. Помилка номер 1. Жити як в Україні або в країні, звідки ви приїхали, і не адаптувати свій менталітет. Люди приїжджають і думають: я і так все знаю, я знаю, як заробляти, я знаю, як інвестувати, я сам зі всім розберусь. Але правда така. Фінансова система тут працює по-іншому. Кредити працюють інакше, податки працюють інакше, інвестиційні інструменти працюють інакше, нерухомість працює інакше. І найгірше, тут виграють не найрозумніші, а ті, хто дуже швидко вчиться. Канада не вміє карати вас за помилки, але дуже добре вміє робити вас бідними повільно. Помилка номер 2 – це класти всі гроші в оренду замість побудови кредитної історії. Новоприбулі дуже часто живуть в оренді 2-3 роки, а то і більше. Не будують свій кредитний рейтинг, не відкривають кредитні ліміти, не збільшують свої кредитні ліміти, не використовують з кредитними картками. І потім дивуються, чому банк не дає їм іпотеку. Правило дуже просте. Чим раніше ти починаєш будувати свій credit score, тим раніше ти зможеш купити житло. Іпотека тут інструмент номер один для побудови свого капіталу. І без кредитної історії ти ніхто для банку. Якщо ти хочеш жити добре в Канаді, кредитна історія важливіша за дипломи. Помилка номер 3. Тримати гроші на дебетовому рахунку замість TFSA, FHSA, RRSP. Це звучить смішно, але 9 із 10 людей, яких я консультую, тримають гроші просто на дебіт рахунку. Це означає 0 податкових переваг, 0 інвестицій, 0 росту і 0 підготовки до вашого першої покупки вашої нерухомості. Реальність така: TFSA гроші ростуть без податків. FHSA до 8 тисяч доларів на рік, плюс використання цих грошей на перший внесок, плюс всі можливості RRSP і TFSA в одному. RRSP вам дає до 60 тисяч доларів на перший внесок. Це інструменти, які в Канаді створюють багатих, але більшість навіть не знає, що вони існують і як вони правильно працюють. У Канаді багатими стають не ті, хто більше заробляє, а ті, хто правильно відкладає гроші. Помилка номер 4.
Думати, що інвестиції – це не для мене. Наш менталітет показує нам, що банки падають, інвестиції – це піраміда, хто інвестує, того обмануть, краще гроші під матрасом або у шафі. У Канаді все навпаки. Інвестиції регулюються, є compliance, є disclosure, є аудит, є захист інвестора, є exempt market з реальними минулими результатами. Минулі періоди, наприклад, минулий рік показує нам діапазони в різних сегментах. Приватний кредит, тобто приватна іпотека, давала від 7 до 10%, приватна нерухомість від 12 до 15% прирісту, альтернативні бізнеси від 8 до 12%, податкові інструменти до 70% зниження таксів. І це не гарантії, не прогнози, це те, що було в минулі роки. І найбільша помилка – це чекати, поки ти будеш готовий. У Канаді виграють ті, хто раніше починає. Помилка номер 5. Не мати стратегії. Люди дуже часто живуть в кредит, не планують свої податки заздалегідь, не рахують свою пенсію, не готують свій down payment, не знають, коли і що і як купувати, не знають, як інвестувати і не мають фінансової карти своєї. У Канаді все працює системно, тому без стратегії ти можеш програти. А стратегія – це не про заробити більше, це про що ти робиш, як ти відкладаєш, куди ти інвестуєш, як готуєшся до покупки житла і як використовуєш ті інструменти, які тобі дає держава. Канада не країна швидких грошей, це країна довгої гри, і виграють ті, хто розуміє правила. Якщо ви хочете виправити хоча б одну з цих помилок, напишіть мені, і я покажу, з чого почати, які інструменти доступні саме вам і як побудувати стратегію, що працює в Канаді без обіцянок, без магії, тільки реальні факти.